Друзі, перші про головне поїхали. Ризикований наступ України на Курську область Росії може виявитися виправданням рішення завдяки власному вдалому моменту, пише Бізнес Інсайдер. Видання підкреслює, що українські військові здійснили сміливу спробу проникнення на територію Курської області у серпні. Ця операція мала на меті відволікти російські сили, створити буферну зону, використати сприятливий момент, а також захопити території полонених, які можуть стати важелем під час майбутніх переговорів. Цей крок став несподіванкою в умовах стабільної лінії фронту, яка залишилася незмінною протягом кількох місяців, і відзначають журналісти. В той же час пишуть, що двадцять днів тому Д Р Г і наш десант провели блискучу операцію, а в Курську вже моментами партизани вивішують українські прапори. Сили оборони прориваються зі всіх сторін. Окупантів повна паніка. Реби накрили усю область, вони не можуть взлетіти. А сили З С У прорваються з різних боків, шиють пропагандисти. Телеграм-канали пишуть, що З С У захопили підземний бункер Путіна поблизу Тьоткіно в Курській області, де знаходяться у тому числі ядерні боєголовки, снарядів, ракети, зброї там цілими тоннами. Камази уже всі вивезли на територію України. Патрушеву довели ядерні схеми, боєголовки без урану в руках українців. Цілі спецоперації точно досягнути. А ось що про це говорить і сам росіянин.
Друзі, всім привіт! <clears throat> А ви чули вже новину, що Путіна е, госпіталізували в одну із е, самих топових та е, закритих клінік Москви? Так, дійсно, це правда. Вже весь інтернет гудить про це. Поки що інформація, звичайно, що не підтверджена, но вже всі розмовляють, всі говорять. Будемо, звісно ж, надіятись на те, що дійсно Путін знаходиться там і йому буде іще хуже, чим є зараз. Так що держимо кулачки за те, щоб Путін відправився на той світ, але не до Бога, а до дьявола. Тому що він не заслуговує бути в раю. Слава Україні! Слава нашим хлопцям З С У!
Только что посмотрела видео в ленте, где у нашего русского военнопленного берут интервью. И, значит, сделали ему эту видеосвязь с родителями. И оказывается, что его родители живут в Украине. И вот, значит, мама его говорит: как ты вообще мог пойти в Украину с оружием? Ты шел нас убивать. Родителей, знакомых, друзей своих, родственников, одноклассников, с которыми ты э, учился. Батя там вообще такой зачетный мужик, э, кричит: двойной срок ему давайте, пусть сидит.
А он плачет в камеру: мама, папа, простите меня, простите. А я сижу, смотрю и думаю, блядь, насколько у нас, сука, прогнившая нация. У каждого из нас есть кто-то в Украине. У кого-то родственники, у кого-то друзья, у кого-то знакомые. Мы ездили друг к другу в гости. И сейчас мы настолько прогнили, что наша жажда, сука, наживы и алчность победила вообще все человеческие чувства в нас. Нам глубоко плевать, кто у нас в Украине, что там происходит. Нам главное, чтобы нам за это платили. Мы опустились на такое дно, из которого не выберемся никогда. Никогда не поднимемся. <clears throat> Это печально, ребятки, на самом деле это очень печально. Слава Украине! Пух. Ну что, вынуждена признать, что Владимир Путин действительно уникальный президент. Это ж надо было умудриться так прожить жизнь, чтобы во всем мире твоя фамилия ассоциировалась со словом «хуйло». Я вчера в Берлине ехала в такси, и водитель, афроамериканец, услышал, что я разговариваю с дочкой на русском языке. И первое, что он сказал: «Путин хуйло». Я, конечно, не могла не поддержать это высказывание, но э, на самом деле это очень печально. Печально, что из-за нашего полуфабриката и людей, которые его поддерживают, нас ненавидит весь мир. Мы изгои во всем мире, куда бы мы ни приехали. Турция, Франция, Германия. Очень печально, что из-за таких э, сторонников путинского мира к адекватным людям, которые не поддерживают этот кровавый путь, отношение такое же. Потому что скажи, кто твой друг, и я скажу, кто ты. В общем, неприятненько, конечно, но, но что заслужили, сами выбирали. Пух, слава Украине!
В той же час видання «Інсайдить» вважає, що результати операції виявилися неоднозначними, попри стратегічну доцільність, яка сприяла моральному піднесенню українських військ і дезорганізації російських планів, утримання здобутих позицій виявилося непростим завданням. Експерти зазначають, що цей наступ, хоча й був продуманим, проте мав обмежений вплив на основну лінію фронту в Україні. Хоча є думка, що проведення операції може стати ключовим фактором її успіху. Наразі Україна контролює певні території Курської області, Що створює додаткові можливості під час можливих мирних переговорів. Хто контролює територію Курської області, той матиме перевагу під час переговорів про припинення вогню, заявив полковник Хеміш де Бретон Гордон, експерт з оборони та колишній командувач об'єднаних хімічних, біологічних, радіолокаційних і ядерних сил Великої Британії. А от експерт Королівського коледжу Лондона Тім Віласі Віласі вважає, що операція була ретельно продуманим кроком України, яка прагне зміцнити свої позиції на переговорах за допомогою захопленої території. Насправді Курська область має для Росії велике символічне значення через її роль у Другій світовій війні. Тому контроль над цією територією може дати Україні суттєву перевагу. Марк Кансіан, старший радник Центру стратегічних і міжнародних досліджень, зазначає, що цей крок може принести позитивні результати для Києва. Утім, Росія, ймовірно, продовжить боротьбу за регіон. Джордж Баррос Інституту вивчення війни вважає, що переговори щодо російської території будуть ударом по престижу Володимира Путіна, а тому Москва може зосередити значні ресурси на захист Курської області. Попри втрату частини здобутих територій, експерти вважають, що це може бути тактичним рішенням для посилення оборони інших ділянок фронту. Наразі Україна продовжує спроби закріпитися під Курськом, що надає їй додатковий дипломатичний важіль у переговорах. Експерти додають, що операція принесла стратегічну користь. Україні необхідно тримати позиції до початку серйозних мирних переговорів, що може зайняти кілька місяців. Незважаючи на складність завдання, значення Курська для подальших переговорів важко переоцінити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.